Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо у казку. Діти, сьогодні я отримала лист. Давайте поглянемо, що написано у листі. Я мав собі хатинку, в ній жив, не сумував. Прийшла руда злодійка, прогнала, хто б гадав. Діти, моє завдання. Прослухайте музичний твір, і тоді зможемо дізнатися, хто надіслав нам листа. Здогадалися? Це, напевно, зайчик. Діти, я думаю, ви здогадалися, з якої казки ми опинилися. Звичайно, ми повернемо зайчику хатку. Нам музика допоможе. Хитра лисиця приготувала нам випробування. Треба відгадати загадки. Необхідна ваша кмітливість. Перша загадка. Вона руденька, ще й хитренька, невелика, не маленька. Вона вовчику сестричка, а звуть її. Правильно, лисичка. Друга загадка. Боїться вовка і лисиці, і мисливської рушниці. Тому від страху перед ними спить з відкритими очима. Хто це, дітки? Правильно, це зайчик. Третя загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав білий сніг, він поспати трохи ліг. Дітки, а це ведмедик.
Ось ми з вами близько підійшли до зайчикової хатки, а лисичка й каже: "Добре, звільню я хатку, але виконайте ще одне завдання. Потрібно відгадати назву музичних інструментів. Якщо справитесь, звільню хатку і зайчика ображати не буду". Слухайте уважно, малята, який музичний інструмент подає свій голос. Що це за інструмент, дітки? Це металофон. Правильно. А це що? Правильно, це барабан. Слухаємо далі. А це що за інструмент? Правильно, це бубон. Молодці, малята! Назви музичних інструментів відгадали усі. Тому виконуй свою обіцянку. Хатку я звільняю, будемо із зайчиком дружити і у мирі разом жити. Дякую вам, дітки, за допомогу. Молодці, малята! Діти, до якої казки ми сьогодні з вами потрапили? До зайчикової хатки. На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята, до наступної зустрічі!